Так, я з Гейбом. Доброго ранку. Ми, ми з Оклахоми, це вже наступний день. Я не знаю, чи буде в мене двійний день влог, чи ні, бо я ще не монтувала, не знаю, скільки я зняла вчора. <laughs> Якщо це початок нового влогу, доброго ранку. А, їдемо з сином моїм шістнадцятирічним Гейбом до складу, де будемо а, вантажити контейнер. Мені вже один чоловік з одної, чоловік од, од, з одних, одної з наших дівчат, о, <laughs> а, вже подзвонив, він вже там. Каже, ви ще тут, ви, це його перший раз. <laughs> Я не маю ніяких знайомих облич. Так що я кажу, я їду, їду. Ну, як завжди, Марина, блин. Я думала, Гейб прокинувся рано. Каже, у мене є ще час подрихнути? Кажу, ще є. Але я думала, що він не прокинеться, поки я там готувалася. Я кричу з ванни: Гейб, я сподіваюся, що ти готова. Коротше, поки я вийшла, я дивлюся, він дрихне аж всі, всі три дирки. Я кажу, ну ти гониш. Коротше, їде. Вже праця йде своїм чередом. Знову багато хлопців, ну, достатньо хлопців. Ми тут стоїмо. Гейб такий, що я тут роблю? Але бачите, вони вже багато тут е, підчистили. Гейба вже послали, він буде там щось робити. Треба йому попрацювати трохи. Хай працює. Працюють. Тут у нас і донати, і донатні такі пончики маленькі. Я чебуреки принесла, ну це вже попізніше.
По дорозі віддала, теж хотів щось потримати.
Віджей Льотра я тут з коробками цими.
Дивися, він казав, що у нього license у нема.
Нема license у, я, я помітно. Так. І ми будемо, а, ну, ми будемо, Боже! Якщо, якщо мені пощастить, я, може, теж буду тут дірки забивати коробками. Але тут багато, більше людей, ніж ми думали. Так що все ті ліжка, що ми готували в інші рази, оце все заматували, от вони йдуть перші, а потім, якщо є отвори, якісь, куди можна ще щось всунути, ми всовуємо. Він каже, що всовувати. До цього ми всов... він дав нам ем, такі, як, типу, не халатики, а одяг лікарний. Тут щось теж вивіз, я не впевнена, що в ньому, але я так розумію, це теж піде. Коротше, синочка хоч працює, це вже добре.
Show my baby at work.
Oh my goodness.
<laughs> At least someone is, is working for white family here.
Yay.
<laughs> Yay! That's your gym, baby.
Yeah.
Тут люди підтримка. Там люди працюють. Добре, я хоч їжу принесла, щоб відчувати, що я щось робила.
Might be a little bit in terms of the
Так, Віджей нам привіз ще коробки з іншого складу. У нього тут кілька. Тут якісь новини приїхали. Ой, Боже, о Боже, Боже.
Куди він хоче їхати, мені цікаво.
Ех. Нам треба бути на чеку, коли а, Віджей привозить щось. Боже, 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 я не можу.
Жовке
Можу сказати, все більше і більше заповнюється.
Let me see. Right. I want to try to slide it out.
Там навіть, ну скільки, шість чоловіків зараз там.
Oh, I see what you mean. Let's get it in here first and see if we can slide it.
І то тис-, тіснувато. Написали, он, Оклахома підтримує Україну.
Excuse me.
О, супер. Все, молодці, ви майже закінчили. Ще а, матраси зверху кладуть, так що, ну, все добре так запакували.
I want that one to go.
We've seen pictures!
Come on, come on.
Alright.
Strapping tape? Yeah.
There. Let me get some strapping tape.
This one is on. Oh, maybe. Makes it.
А,
The job that you are doing here is amazing.
Yes.
And I know from living in the United States that we can get every county in Oklahoma to do what you're doing here, to support what you're doing here. So that's one of our goals down in Norman. And we wanna we wanna work with you guys to do the same, very same work. Okay, where's the little...
цей американець так добре працював.
He took it with him.
Дуже такий організований дядько.
So the flag that you saw at our in-kind donation.
Так, все, закриваємо. І хтось один
Right over there. Go down.
зробить печатку, що все. Запакували, молодці. Ми е, встигли за дві години, ма-, ма-, навіть менше. Ой, як гарно. Наталка дає інтерв'ю. Я так розумію, це новини двадцять три.
двадцять третій канал. Все. І вантажівка пішла. Я намагалася запитати, хто спонсор цього shipment у. <laughs> Віджей нам розповідав і пішов в іншу кімнату, так що я таки не знаю. Тут з, з усіх сторон інтерв'ю. Тут Наталка, тут Віджей. <laughs> Тут просто балакають люди. А це вже в Україні, це відео в Україні, коли отримали ці всі ліжка, це вже вони пакують вже в інші вантажівки, які підуть в різні частини України. Це супер.
At least they knew about you.
Це супер. Бачите, що все, все доходить, все добре.
How difficult is it to get a copy of that from you?
There they are loading up another van.
Oh, that's awesome. Отакі.
Oh.
These are the kids.
А це оті, е, це ті, як їх, ем, оті фонарики, ліхтарики, що ми посилали. Це показують, як діти їх використовують, це в Україні.
Studying with at night with the lights.
А, супер. А це коли в Польщу прийшла наша вантажівка.
Over to Lviv. Uh, Marlu is a uh, German doctor that was going over to uh, Ukraine to help, and we uh, generated a pallet specifically for her.
Минула.
Uh, that container was paid for uh, by a guy out of uh, Washington State.
Awesome.
Mm.
And that went into uh, Lviv, and then went to Kiev, and then it went farther south from there.
What's the cost for the container and
Wow.
I have no idea.
shipping?
I'll have to get a quote.
Yeah.
But here we are loading the, that container.
These are like bookmarks.
Before.
Це минулого разу.
Is that, that, is that, is that the one?
Oh, that's awesome.
Зібрали кошти на транспортування, Усе до контейнерів та відправили морем.
Це про нас.
Нове обладнання коштувало б до двох мільйонів доларів. Як збирали цінний вантаж? Дивіться далі.
шістсот квадратних метрів заставлених медобладнанням. Декілька днів волонтери завантажують лікарняні ліжка, медичні каталки, інвалідні візки, ковдри, милиці та коробки, повні медикаментів. Все це з Оклахоми поїде в Україну.
Мы занимаемся тем, что пытаемся организовать какую-нибудь помощь для Украины всеми любимыми возможными способами. Общение с, со складами, которые в Америке.
Це, мабуть, літом було, я так розумію.
Они сбрасывают, жертвуют.
He was here last time we loaded.
That was like a summertime or something?
He was here last time, December second.
Кровати и прочее, прочее, прочее.
Госпіталі та клініки передають обладнання весь час. Люди теж приносять сюди медобладнання.
Did you?
Ми зібрали близько шести штатів.
Yeah, look, look at that. I even lip synced it perfectly, didn't I?
Це вживані речі.
На електронній пошті директора листи з понад сорока п'яти країн світу з проханням
Your talents are beyond compare.
Yeah.
надіслати гуманітарну допомогу. Одне з повідомлень, яке стосувалося вантажу для України, відправив волонтер Джеф Чалмес.
Три місяці десь стільки пішло на цей проект. Пошук обладнання, яке нам потрібно, логістику, контакти зі складом у Талсі, пошук волонтерів через Фейсбук.
Those of you who don't know, this is Jeff. He's out of Oklahoma City.
Гроші на транспортування
Mm-hmm.
He's married to a Russian lady.
контейнеру вагою сім з половиною тонн збирала волонтерська група.
Oh, that's the church I was talking about.
Джеф згадує, вона виникла сама собою під час
Okay. А це ця церква, куди я
The one in Jones.
демонстрації проти війни в
їздила.
That's a,
Україні в
Well, this isn't, this isn't,
that, that's Elena.
Оклахома-Сіті.
Олена Нейсін,
uh,
Волонтери вирішили
ага.
that's in
продавати українську
This is in Jones.
Oklahoma City.
А, what? Ah, it's me!
символіку влаштовують
It's me!
I know all these people. Look who's there.
Ми зробили пару розписок в університетах, в кафе, інших місцях.
Ah, I was on the news day! <laughs>
Пекли східноєвропейські та українські смаколики, щоб зібрати гроші.
Обладнання через Польщу має прибути до України в жовтні. Це не перший вантаж, який поїде рятувати українців. Із початку війни з цього складу в Оклахомі відправили вже чотири контейнери з медобладнанням.
Прикольно я.
І на цьому зупинятися не збираються. Із Америки для телеканалу «Еспресо».
Так, ми вже повернулися додому. Я тут замішую стартер для хлібчика. Мене мама попросила зробити їй хлібчик. Так що це я тут замішала. Тут в мене закваска, вода і мука. І це йде у духовку під лампочку на шість годин.
Так,
Повернувся до, до школи, там, мабуть, один урок у нього залишився, але все ж. Він не хотів, я кажу, йди. Йди, в тебе а, тільки записка на чотири години, що він волонтерив. Хоча ми попрацювали, мабуть, півтори години. Ну, попрацювали, я постояла, якщо пару коробок мені пощастило потримати, <laughs> це було вже рекорд. І, і то потримаю дві секунди, вже хлопці видирали з рук. <laughs> Так що все добре, завантажили дуже швидко ми ту, ми той контейнер. От, а я вирішила поїхати в крамницю, бо Джуліта каже, ні бульйона куриного, нічого, коротше. Так що підкуплю трохи продуктів.
Так,
В крамниці я поїхала, головне, за куриним бульйоном, бо діти щось хотіли там, ну, завжди люблять супчики та е, люблять кашу саме на бульйоні. Ну, і як завжди. Тут в мене ноперс, тут в мене золоті рибки, кракери, тут в мене молоко, бо молоко завжди треба. А, використала ж я фарш куриний на чебуреки, так що підкупила новий. Так що підкупи, також підкупила фарш свиний. Тут в мене масло, Hershey's, така шоколадка молочна, така з горішками молочна, лісним горіхом. Тут в мене сім паночок кошачої їжі м'якої. Тут у мене картопля фрі вже з Приправами. Ну, сіль, перець туди-сюди. Тут в мене теж картопля, hash browns, така терта, вафлі і панкейки. Так, їду в школу, поки їду, хочу розказати вам про сьогодні. Ну, коротше, як ви бачили, волонтерів було достатньо, муж, чоловіків особисто, це, це добре. <laughs> Ми, може, пару коробок і потримали пару секунд, і потім хлопці все з наших рук забирали. Ми їх морально підтримували. Ну і плюс чебуреки. Чебуреки всі пішли. Всім сподобався, один чоловік там, він приїхав з Нормана, це пару годин звідси. Він е, навіть попросив, щоб е, йому рецепт показали. <laughs> Одна дівчина йому знайшла рецепт, так що він каже, це, це таке? Я кажу, таке, таке. <laughs> Він вирішив, що буде робити вдома. Бо я йому сказала, кажу, воно смачно, але, каже, ще вчора було ще смачніше, коли воно ще ем, хрустить, а потім ти їси і сок прям виливається, це, це смачно. А, так що <laughs> він сказав, буде робити. Запитали, хто спонсирує висилку цього контейнера. Минулого разу був один чоловік з Вашингтона, і він заплатив за пересилку. Пересилка, це залежить, залежить, яким шляхом воно йде, висвободити місце на карті. А пересилка може стояти між сіма до дванадцяти тисяч доларів. І от одна людина заплатила. Цього разу якась ком... не компанія, ну щось таке, United Ukraine International, щось таке, вони із Вірджинії, і вони заплатили за цей контейнер. Так що зараз цей контейнер піде до Вірджинії, з Вірджинії океаном воно поїде до Польщі, з Польщі до Львова, і зі Львова, як ви бачили, потім вони по різним куточкам йдуть по Україні, волонтери. Розподіляють, я вам показала відео, де їх ці ліжка там уже влаштовували в інші автівки. Так що дуже приємно було побачити, що все ж таки воно доходить, слава Богу. Сидить. Вони вчора з Дені нарешті змогли завести машину. Вона заводиться. Там щось, ну, щось там треба зробити. Так як на цій машині ще довго не їздили, треба, щоб воно там по, по, <laughs> щось там, там треба. Я не знаю, як. Мені е, Гейб щось там роз'ясняв, але е, треба щось підкупити, е, знову завести, щоб воно деякий час е, попрацювало. Ну і плюс, от дивіться, у нас нам шини треба.
Так що подивимось, поки ще на дорозі не були, але хоч мотор вже заводиться, вже, вже приємно. Так, я везу Триньку до теквондо. І е, я відчуваю, що в мене м'язи болять. Нібито я працювала. Ну, сьогодні я точно не працювала так багато. Ну, мабуть, це з попередніх днів, коли я все ж таки таскала ці коробки. Особисто вчора, коли я їх притащила. У мене на руках я відчула м'язи. Я їх дуже давно не відчувала. Нібито взагалі не використовувала руки. А тут опа! У мене є м'язи. Так, їдемо.
Alex.
Ух ти, йоханий. Ух ти, ух ти.
Red.
Вона з одною дівчиною так, дівчинка так махала і мізинцем вдарилася. І, і подумала на секунду, може поплакати. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой.
<laughs>
Someone's taking our car.
Небо досі якесь дуже дивне, чарівне.
Mom, someone's taking our car. Okay, it's finally almost done.
Uh,
What the freak is that?
Діти грають в ігри,
It's greasy hair.
It's greasy. It's greasy Ian.
а відгадують, які прапори для якоїсь страни.
It's greasy Ian.
Це Греція.
You're so ugly. <laughs>
Magushi baby.
Okay, this is the last one.
Отак і вчимо трошки
Denmark. I don't know.
And it doesn't get
I just guessed. That's definitely not Denmark.
інші країни.
Norway?
Northway.
I'm guessing Norway.
Let's see if it's Norway.
Okay, I guess Denmark since I. Oh, okay.
Oh man.
Norway, yeah, Норвегія. Так, наступний ранок буду закривати влог.
Okay, Jesse.
Вчора, до речі, замішала хліб, я не знімала. Буду зараз випікати. Збросила Скала до школи, так що закриваю влог. Дуже дякую за вашу підтримку. Перегляд, перегляд реклами, підписку, полюбляйки, коментарі за все, що ви робите для цього каналу. А вам я бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч. І bye-bye.